Я використовую тільки одноразові матеріали для роботи, бо стерильність, безпека в першу чергу. Тому в нас одноразові простирадла, обробка кушетки всіх поверхнь перед кожним клієнтом, після кожного клієнта.
Майстриня депіляції Анастасія Федько готується до чергової процедури. У цій сфері, каже, вона працює з 2017 року. Рік тому дізналася про державну програму підтримки бізнесу для ветеранів та їхніх родин.
Мені зателефонували з центру зайнятості і розповіли, що існує така програма. Спочатку, звичайно, я хвилювалась, не знала ці страхи, безпекова ситуація в місті. Але потім зрозуміла, що я вирішила, що не можна чекати ідеального моменту і ставити своє життя на паузу. Якщо є така можливість, треба нею користуватися.
Зараз, ділиться жінка, клієнтів вистачає. Щодня до студії депіляції звертаються близько 10 людей.
До нас ходять і чоловіки, і жінки. І коли я вперше побачила очі жінки, яка приїхала з Донецької області, і вона це прийшла, і в неї так світяться очі, каже, я так рада відчути себе знову жінкою, побути на цій процедурі. Я думаю, мабуть, я на правильному шляху і треба все-таки розвиватися. Є запит, приходять. Звичайно, хтось виїхав, але хтось приїхав з прикордоння. Люди є, працюємо, <laughs> розвиваємось.
На розвиток бізнесу Анастасія отримала грант на 500 тисяч гривень. За ці кошти, говорить, придбала необхідне обладнання.
Сам грант, вся ця підготовка, я не скажу, що це було дуже щось страшне, бо дуже допомагали і люди з центру зайнятості, тому якось з цим <laughs> проблем не було. Більше були, мабуть, проблеми зі своїми страхами, треба було це все перебороти і справді на це наважитись. Ці кошти я не отримую прямо на руки в конверт і роблю з ними, що хочу. Вони перераховуються на спеціальний рахунок, і потім з того рахунку одразу до постачальника, в кого я купувала обладнання. Умовою було створення нові робочі місця. В моєму випадку це створення двох робочих місць.
Найбільша проблема в роботі – перебої з електропостачанням. Втім, ціни на послуги в студії не підвищують, додає Анастасія.
У нас є генератор, але він не тягне цю апаратуру, тому на генераторі ми працюємо шугаринг-ваксинг, а для лазерної епіляції доводиться переносити клієнтів і підлаштовуватися під графіки.
Ідею відкрити власну справу підтримав і чоловік Анастасії.
Каже, спробуй, чого ні. Краще потім жалкувати про те, що ти щось не вийшло, ніж про те, що ти не спробувала. Тим паче, навіть в найгіршому випадку можна ці кошти просто повернути. Вони з братом пішли в 22-му році спочатку в нас в добровольчий Формування в Сумах були, а потім перевівся вже в Збройні Сили України і був на Донецькому напрямку.
Про програму «Власна справа» для ветеранів та членів їхніх сімей розповіла директорка Сумського обласного центру зайнятості Оксана Іщенко.
Вже видано 67 грантів для учасників бойових дій та членів їх сімей на загальну суму майже 33 мільйони гривень. Завдяки цьому створено 140 нових робочих місць. У межах програми ветерани та ветеранки можуть отримати грант у розмірі до 1 мільйона гривень на відкриття або розвиток власної справи.
За словами Оксани Іщенко, відтепер розширився перелік отримувачів, які можуть скористатися грантами для ветеранів. Крім самих ветеранів та їхніх дружин і чоловіків, підтримку можуть отримати також батьки та діти, які досягли 18 років, а також утриманці загиблих захисників.
Мінімальна сума не має обмежень, максимальна сума. Якщо ветеран або члени його сім'ї хочуть отримати грант на 250 тисяч гривень, потрібно створити одне робоче місце. Якщо хоче отримати півмільйона гривень, потрібно створити два робочих місця. Якщо хоче отримати мільйон гривень, потрібно створити 4 робочі місця і також за умови співфінансування 30% це власні кошти, 70% фінансує за рахунок держави грант.
Найчастіше ветерани обирають такі напрями для бізнесу, як торгівля, сільське господарство, спортивні заклади, деревообробка, харчування та б'юті-сфера, розповіла Оксана Іщенко. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Такі різні там.